Сатана любитель вирвати щось під з контексту і тобі запропонувати. Тримайся цього. Но це вирвана буква. Треба все читати, весь контекст. А він раз вихопив. Віруй в Господа Ісуса Христа і спасешся ти і весь твій дім. І людина тішиться, що вона спасеться. А от вчення Христа хто буде виконувати? Є повірити, а є ще послухатися Христа. Так вчення Христа, воно навчає вірити в Нього і бути послушними Йому. А от коли доходиш до букви бути послушні Христу, а там, оказується, дуже тяжкі речі Христос пропонує. І тоді вигідніше просто вірити. Це вирвана буква з контексту. Сатана-любитель такі мозаїки клеїти. Вирвати тут, вирвати там, зліпив свою картину і пропонує. Дивіться, це ж з Писання. Він підійшов до Ісуса і каже йому, кинься вниз. І він не підтверджує це просто якоюсь людською байкою. Він каже, кинься вниз, бо написано. Сьогодні люди кажуть, так написано. На що Христос каже, ще написано. То добре, що ти пропонуєш написано, но на те написано є ще написано. І оце ще, воно так каже, не спокушай Господа Бога твого. Да, якщо треба кинутись, мене ангели понесуть. Но вони понесуть в критичному випадку, коли не буде варіантів. І як з'їсте щось або вип'єте смертоносне, не пошкодить вам. Воно запрацює в свій час, коли тобі підсунуть. Но якщо ти збереш публіку і на ура захочеш показати, що тебе не бере, тебе візьме, ти умреш. Даже не пробуй.